Добрий день, шановні читачі! Цей відеоурок присвячено дуже цікавій темі – подвигам героїв, описаним у давньогрецьких міфах. З вами Ольга Віталіївна. Давні греки вважали, що у кожного створіння на землі, навіть у богів, є доля. Мойри, богині долі, плели нитки життя, а коли людині приходив час вмирати, перерізали нитку. Заправляли всім світі, звичайно, боги. Самими безправними були люди. Вони в усьому залежали від долі та рішення богів. Але в давньогрецьких міфах існували ще герої – особи, одним із батьків яких був Бог, а другим – звичайна людина. Герої не були безсмертними, але, як правило, були наділені надзвичайною силою. Їм допомагали і захищали їх батьки-боги. Багато міфів розповідають про діяння героїв – Персея, Тесея, Одіссея, Ясона та інших. Ахілес або Ахіл – син царя Пелея та морської богині Фетіди. Прагнучи зробити сина безсмертним і невразливим для стріл, Фетіда купала його у водах Стіксу, річки Аїду. Тому Ахілес мав єдине слабке місце – п'яту, за яку його тримала купаючи мати. У міфах Ахіллеса зображено взірцем сміливості й краси. Він здійснив багато подвигів. Зброю для героя виготовив сам Гефест. Згідно з одним із варіантів міфу, Ахіла вбив інший герой – Паріс, стрілу якого Аполлон спрямував у вразливе місце героя – його п'яту. Існує крилатий вираз, фразеологізм «Ахілесова п'ята». Це будь-яке вразливе, слабке місце людини. Можу сказати, алгебра – моя ахілесова п'ята. Але більша кількість міфів присвячена подвигам іншого героя – Геракла, який був сином Зевса та людської жінки Алкмени. У переносному розумінні Геракл є символом велетенської сили, нездоланності. Геракл здійснив багато подвигів, 12 тільки на службі у царя Еврисфея. Назву деякі з них. Боротьба з немейським левом, невразливим до жодної зброї. Герой задушив його голіруч.
Знищення багатоголової змії, лернейської гідри, отрутою якої Геракл намазав свої стріли. Полювання на велетенського еритманського вепра, який пустошив Аркадію. Геракл навіть приборкав Кербера, Цербера, спустився в царство Аїда, здолав триголового пса без будь-якої зброї, виніс його зв'язаного на світ і, показавши Евристеєві, відніс назад. Хочу докладніше розповісти про очищення Гераклом Авгієвих стаєнь. Евристей, якому волею долі служив герой, думав принизити його цим завданням. Цар Еліди Авгій мав багато худоби і не чистив обору, подвір'я з приміщеннями для худоби від гною, 30 років. Геракл спрямував води двох річок на стайні і очистив їх за один день, навіть не забруднившись. Цей вчинок героя можна назвати трудовим подвигом, і здійснити його допомогла не тільки незвичайна сила Геракла, а й його винахідливість. У сучасній мові існує крилатий вираз «Авгієві стайні». Так кажуть про надзвичайно забруднене місце, велике безладдя. Ще одним подвигом Геракла можна вважати звільнення від мук Прометея, прикутого за наказом Зевса до однієї із гір Кавказу. Герой застрелив орла-громовержця з лука, розбив ланцюги, що утримували титана. Загинув Геракл через ревнощі своєї жінки, яка, не відаючи того, пошила чоловікові отруєний одяг. Не маючи порятунку від нестерпного болю, Геракл попросив свого сина віднести його на гору і там спалити на вогнищі. Геракл розділив свою зброю серед друзів, з останніх сил увійшов у вогонь. З неба вдарили блискавки і вмить спопелили тіло героя. Зевс підняв його на Олімп, де представив богам як безсмертного. Геракл став вартовим Олімпу та допомагав Артеміді. Культ Геракла був поширений серед усіх елінів. Сам герой розглядався як захисник і рятівник від усіляких лих. Люди шанували Геракла як народного героя, трудівника і захисника. Любі друзі, зупиніть відеоурок і подумки оберіть ті риси характеру, які притаманні Гераклу. Яким же зобразили давні греки свого улюбленого героя? Геракл був сильним духом і тілом, мужнім, чесним, волелюбним, кмітливим, турботливим і цілеспрямованим.
Згадки про подвиги Геракла знаходяться і в Україні. На херсонеських монетах 4-3 століття до нашої ери зустрічаються зображення голови Геракла. Перший подвиг героя ілюструє композиція на Бучацькій ратуші, де зображено, як Геракл роздирає пащу немейському левові. Статуя Геракла є також в Ужгородському замку. Ця скульптура ілюструє другий подвиг героя – знищення Лернейської гідри. Також за однією з легенд Геракл вважається прабатьком скіфського народу, який жив на території сучасної України. Любі друзі, наступний відеоурок буде присвячений метаморфозам, неймовірно цікавим історіям перевтілення людей у міфах. Дякую за увагу! До нової зустрічі!